Всім привіт. Я Єгор, можливо, хтось знає мене як Катанич. Я організатор турнірів в Житомирській політехніці. Зараз прийдемо з вами трошки до арени. Це один із наших спонсорів, які нам допомагали в проведенні турнірів останні два роки. Тому прошу, зараз ми завідуємо в гості і ви трішки узнаєте про нас, про нашу діяльність і тому так далі. Вот. Зараз ми знаходимося в арені. Тут у нас в основному проходять лани. Лани у нас проходили Політеха. Політеха, в основному інші турніри, які, в принципі, проходять тут. Останнє, що у нас було з заходів, це от якраз тут. От ми грали з хлопцями п'ять на п'ять, фінал нашої Житомирської політехніки по КС турнір. Вот. І тут провели. Тоді у нас, здається, виграли Хорнети, якщо не помиляюсь. Ми грали проти Team Shine. І гра була доволі цікава. У нас сильні команди в політехі. Але трьохкратні чемпіони, вони, вони і є на те, як трьохкратні чемпіони, за те, що вони все виіграють у нас. Але нічого, ви сьогодні познайомитесь з одним із гравців Хорнетів і з одним гравців Team Shine, який і на тому ж є коментатором, стрімером у нас, який проводить трансляції, нам допомагає дуже сильно. Вот. Зараз розкажу вам ще трішки все по пунктам. В принципі, як ми дійшли до організаторських цих моментів, як я сам став організатором. Сейчас я сам приймав і зараз приймаю участь у багатьох турнірах зі своєю командою. Ми граємо як і в Counter-Strike, так і в Valorant. Тому я намагаюся якось в своєму ж університеті якось більш його розвинути, щоб всі першокурсники, які грають там в любі ігри, Counter-Strike, Dota, Valorant, в принципі, в любу гру, я хотів би, щоб вони відчули себе трішки спортсменами, як кажуть, трішки відчути цей дух кіберспорту, так як, знову ж таки, ми приймаємо лани у нас тут на арені, є глядачі, трансляції, і цей дух, я думаю, трішечки та й відчується у ребят. І хочу відмітити, так як у нас в політехніці не було як такого направлення, як кіберспорт, наш викладач фізкультури Андрій Острогляд взяв на себе ініціативу, почав робити для наших студентів, для наших ребят, які займаються цим, які цим захоплюються. Почав робити якісь міні-турніри по Counter-Strike, по Доті, по іншим іграм пробував, але, на жаль, воно не заходило так сильно, як основна маса грають конкретно в ці ігри. Але він це робив, він це робив зі своєї ініціативи. І з часом, як я поступив в політехніку, я пере, перехопив в нього цю естафету, взяв на себе Організаторство всіх турнірів. І зараз ми потихеньку-потихеньку трохи розвиваємо, продовжуємо його справу. Надіюсь, я надіюсь, він радий цьому. В планах на цей навчальний рік у нас провести сто відсотків турнір по Доті і по Counter-Strike, який ось скоро буде анонсований. У нас є Discord-канал, в якому ви можете знайти собі тімейтів. Всі вони Житомирської політехніки. Лінк у нас буде під, під постом, тому заходьте, грайте, кайфуйте. І також в майбутньому хочеться провести якісь турніри по нашим іграм, того ж Valorant чи Overwatch, це вже буде залежати від самих студентів, що вони будуть просити, так як ми хочемо це проводити, нам це цікаво. Тому, надіюсь, ви проявите якусь свою активність, щоб ми продовжили свою справу. На рахунок самої організації, все ми робимо своїми силами. Звичайно, у нас є якась мінімальна допомога, як фінансова, так і фізична допомога у нас, але, звичайно, хотілося б отримати якусь допомогу від самої політехніки, від самої, можливо, від студради. Ми продовжимо все робити. Ми, навіть якщо цього не буде, ми далі будемо робити для вас контент, будемо вам робити актив. Але якщо є такі, така можливість, то номер ви мій знаєте. От. Також, хто нам допомагає, хто, нам, хто нас підтримує, це Hexus Esports, Net-City Arena, кіберспортивний клуб, також студенти, хтось там під стрім підключить і так далі. Тому, якщо ви, до речі, бажаєте нам допомагати, ви завжди можете написати або Андрію Острогляду, або мені і в Discord-каналі нашої політехніки. Тому будемо раді вашій допомозі. Важкі моменти в організації турнірів – це сама велика проблема – зібрати людей. Всі дуже часто, хто працює, хто навчається, і ми не можемо швидко закінчити турнір. Він може у нас розтягнутися на місяці, навіть більше. Але основна е, частина наших турнірів проходить онлайн, тому рішення цьому одне – це щоб команди е, спілкувалися більш з організаторами, між собою і приймали безскоріше рішення. І все буде супер. І зараз я хочу відмітити сильні наші команди, сильні, сильних гравців, які грають в цих командах. З Counter-Strike це, звичайно ж, Хорнети. Це команда, яка вигравала багаторазово у нас турніри, приймала поза межами політехніки турніри і дуже добре себе показувала, в якій грає Антонело, мій добрий друг, який дуже, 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 дуже себе гарно показує і грає в вищому рівні на дві голови чи навіть на три більше інших. В нього ж в команді грають ребята такі, як Юрен, мій добрий близький друг, також сильний.
І, скоріше за все, ще дві команди в нас грають. Це команда Team Reo, це моя команда, кровінушка моя. З них же ж я відмічу самого себе. Це без пафоса, без ніякого, але як є. І е, Скізда. Це також мій гарний добрий друг, який зараз вже ж підписав контракт з Хорнетами і буде приймати участь за них. От. І Team Shine. Це наші також призери політехніки, які займають завжди перші місця і не тільки по ка ес, так і по доті. Там в доті в них трошки кращі результати, але в ка ес вони не менш уступають нашим фаворитам. І з найяскравіших моментів у нас це було дербі моєї команди з Team Shine. Як ми грали з ними два рази в верхній сітці і в нижній сітці. Звичайно, ми їм два рази програли, але це були настільки щирі емоції і такий адреналін. І наостанок я хочу побажати вам всім успіху, побажати гарних турнірів, гарних клатчів, рампах. Вот. Тому всіх люблю, всіх цілую. І до зустрічі на нашій платформі.
Хей-йоу, я Ваня, Ванчик двадцять один, стрімер, коментатор, паличка-виручалочка для хлопців Житомирської політехніки. Маю два склади, які називаються Team Shine. Вони виступають в дисциплінах Dota два та Counter-Strike два.
Всім привіт! Мене звати Антонело, Антон. Я капітан команди Hexus eSports, а в межах Житомирської політехніки представляю команду Hornet. Щодо мого шляху в кіберспорт. В принципі, з ка ес я познайомився аж в шість років. Е, колись давно друг е, мого тата приніс мені диск, я поставив собі один і шість і бігав з ботиками. До того часу, е, як вийшла ка ес безкоштовно у дві тисячі вісімнадцятому році. В принципі, тоді і я можу сказати, що почався справді мій шлях. Я почав грати в Faceit, як тільки апнув калаш з вінками. Вот. А, і якраз на той час в Коростені відкрився перший комп'ютерний клуб, називався він «Замєс». А, і я просто по фану залітав на турніри, на лани, хотів себе проявити і, в принципі, а, коли ти граєш турнір вживу, це взагалі нові та інші емоції, ніж ти сидиш з дому на якомусь онлайн-туріку.
Перше, що сходить на думку, це перший турнір, в якому я зміг прийняти участь як студент Житомирської політехніки. Це був турнір по Доті два. Я дуже вдячний Андрію Острогляду, що колись, дав-, дуже давно, три роки тому, зібрав нас В одному Діскорді під шістдесят людей, розкидав нас на рандом по командам, дав нам, дав мені, в першу чергу, і багатьом людям нові знайомства. Я б навряд чи познайомився з такими чудовими людьми десь просто в політесі. А от саме в Доті два зловити цю атмосферку, коли ти граєш, притираєшся з тімейтиками, а потім ще й перемагаєте на цьому турнірі. Тому це от моє таке перше, перша згадка моя про кіберспорт.
Після того, як я вступив в університет, одразу почав шукати можливості, в принципі, де продовжити свій шлях у кіберспорті. Якраз на той час е- існував такий Discord-канал, і зараз він є, е- від політехніки, там, де можна знайти собі тімейта. І якраз там я познайомився з стаком чотирьох хлопців, які на той час шукали плюс один, і якраз планувався турнір з Counter-Strike. І я залетів до них п'ятим. Е, високих цілей ми собі не ставили, просто хотіли, да, пограти разом в ка ес, а можливо щось вийде. Ну і в принципі, так ми забрали перший турнір. Просто з рандомами залетіли і взяли. Що можу додати всім хлопцям, хто ще не приймав участь, не бійтеся, збирайтеся з стаками, просто вам треба зібрати друзів, е, своїх, не знаю, одногрупників, однокласників і залітайте, отримайте задоволення від процесу, від гри, а все інше прийде з часом, з досвідом.
Було приємно бути першопроходцем у стрімах, так як Андрій Острогляд раніше стрімив тільки фінали турнірів, і це все обмежувалось якоюсь його необізнаністю в якихось певних іграх, наприклад, у Доті. То пізніше я вже запропонував свої послуги, я спробував себе у стрімах, і це сподобалось не тільки мені, а ще й людям, які це дивилися. Цим надихнулися інші хлопці, такі як Саша Кравчук, Левік, Папайок, які створюють також свою таку атмосферу на стрімах цікаву. Щільність стрімів зросла, мені стало цікаво коментувати не тільки ігри якихось мастодонтів, Доти та ка ес, а й звичайних хлопців, яких там півтори тисячі ем ем ер, які гасяться один проти одного, <laughs> там влаштовують якісь неймовірні файти, так само в Counter-Strike. За цим насправді дуже цікаво дивитися, тим паче, якщо ти знаєш цих людей, коли ти дивишся один стрім, другий, ти вже запам'ятовуєш, хто є хто, з'являється якась така вже своя біосферка. Дуже цікаво за цим спостерігати, і насправді навіть люди, у яких не так багато ем ем ер або ело в, до-, ну, в якихось дисциплінах, вони запам'ятовуються якраз своїми якимось такими мікромоментиками, десь вони круто зіграли і все. Вже про них знають як найкращого Рубіка Мідового або найкращого дігл, дігл-мастера на Анубісі.
В принципі, в цьому і є вайб якраз таких турнірів. Що хотів додати з приводу, з приводу турнірів в області та в Житомирі загалом. Регулярно проходять як фанові, так і більш серйозні турніри. До фанових я все-таки можу віднести два на два, де приходять друзі, да, і пробують все-таки себе якось проявити, провести гарний час. Відчути цей дух турніру, справді, в клубі, це круто. До більш серйозних я все-таки відношу турніри п'ять на п'ять. Можемо навіть згадати останній сезон The Main League, який проходив. Була достатня кількість команд, цікавих колективів, з якими можна було спостерігати. Це все супроводжувалося трансляцією на Твічі та YouTube. І, в принципі, цей рух продовжується. Чекайте наступні турніри. <laughs> Для покращення подальших заходів запрошуємо всіх доєднатися до нашого Discord-каналу, в якому обговорюються всі організаційні питання, до яких ви також можете доєднатися і отримати зворотній зв'язок від організаторів.
Доєднатися до наших турнірів можуть не тільки студенти Житомирської політехніки, студенти інших вузів нашого регіону можете також доєднуватись в Discord-канал, писати, що ви є. Ми будемо вас бачити, будемо з вами комунікувати, якось налагоджувати зв'язок для проведення наступних турнірів вже якогось next level.
До речі, хочу додати, що я знаю, що в інших вузах є дуже цікаві гравці, а можливо навіть і команди. Хлопці, вам лише треба стакнутись, а ми вас чекаємо на спаринг. Там Катанич вже обіцяв анонсити наступні турніри, тому можете починати задавати питання якраз в Discord-каналі.
Хлопці, часики, тік, так, тік, так.